Вітаємо вас на каналі Усе про ЦЗ. 6 лютого 2024 року на сторінках порталу внутрішніх справ Чехії IPC.gov.cz запрацював тестовий запуск онлайн-реєстрації на продовження тимчасового захисту. І тепер на черзі новий спеціальний дозвіл на довгострокове перебування для українців у Чехії. Це відео буде важливе для усіх, хто хоче залишитися у Чехії після завершення дії тимчасового захисту. Ви дізнаєтесь, коли очікується початок реєстрації на цей новий статус та які будуть фінансові вимоги. Але спочатку нагадаю вам, що ваш лайк, коментар та підписка буде для нас доброю підтримкою, а також, користуючись нагодою, запрошуємо вас на наш подкаст «Мовна мозаїка» для вивчення чеської мови, який ви знайдете на платформі Spotify та Apple Podcasts. Зазирніть обов'язково. Нагадаю вам, що спеціальний дозвіл на довгострокове перебування – це новий статус для українців у Чехії. Він дає право жити і працювати у Чехії протягом наступних 5 років, незалежно від стану речей в Україні, але без можливості отримувати гуманітарну допомогу від держави. Цей вид довгострокового перебування може отримати особа з тимчасовим захистом, яка виявить інтерес щодо його отримання під час онлайн-реєстрації на отримання дозволу на перебування та відповідатиме встановленим умовам. До умов, зокрема, належить: перше – виявлення інтересу у період з 1 по 30 квітня 2025 року, друге – попереднє безперервне перебування на підставі тимчасового захисту строком більше 2 років, тобто ваше перебування мало розпочатися не пізніше 31 березня 2023 року, крім осіб молодше 18 років. Короткострокові виїзди не проблема, головне – наявність візи тимчасового захисту увесь цей період. Третє – це несудимість. Четверте – економічна незалежність, про яку ми поговоримо далі. П'яте – незалежність від отримання гуманітарної допомоги з 1 липня 2024 року до 31 березня 2025 року. Шосте – відсутність заборгованостей за медичне страхування. Сьоме – подача податкової декларації не пізніше 1 травня 2025 року, а за працюючих зазвичай подає роботодавець, але ви її підписуєте. Восьме – забезпечення власного житла, тобто, наприклад, підтвердження про оренду. Дев'яте – дійсний закордонний паспорт, на це також варто звернути увагу. Десяте – дотримання обов'язкового відвідування школи у Чеській Республіці для дітей віком від 6 до 14 років. А зараз зверну вашу увагу на важливі терміни, які варто запам'ятати. 1 квітня – 30 квітня 2025 року – вираження інтересу, попередня реєстрація на отримання дозволу. 1 вересня – 31 грудня 2025 року – основний період подачі заявки. Щоб отримати цей статус, ви повинні бути фінансово незалежними на протязі 2024 року. Є два ключові показники.
Перше, річний загальний дохід мінімум 440 тисяч крон на рік. Це близько 36,5 тисяч крон на місяць брутто, тобто це ваш дохід до вирахування податків, груба зарплатня. Друге, мінімальний податковий базис, сума, з якої сплачені податки, теж не менше 440 тисяч крон. Для сімей ця сума збільшується 550 тисяч крон на двох, 660 тисяч крон на трьох, 770 тисяч крон на чотирьох. За кожного наступного члена родини додається 110 тисяч крон. Прекрасно розумію, що багато українців у Чехії будуть просто шоковані цими сумами, адже навіть працюючи офіційно, не усі мають такий дохід. Для підприємців чеською ОСВЧ діють наступні розрахунки. Перша група – низькі доходи. Вважається, що їх дохід становить 222 тисячі 840 чеських крон, тобто недостатньо для отримання дозволу, бо менше ніж 440 тисяч крон. Друга група – середній рівень. Вважається, що їх дохід становить 336 тисяч 600 чеських крон, тобто недостатньо для отримання дозволу, адже менше ніж 440 тисяч чеських крон. Третя група – високі доходи – 514 тисяч 800 чеських крон, достатньо для отримання дозволу. Тобто для першої та другої групи отримати дозвіл можливо лише з родиною при виконанні умови мінімального доходу 440 тисяч крон плюс 110 тисяч крон за кожного наступного члена родини. Звичайно, якщо ваш дохід не відповідає вимогам, вам можуть відмовити у статусі. Важливий момент – ця постанова ще не затверджена і в неї можуть вносити зміни, але загальний підхід, схоже, залишиться таким самим. Чехія дає дозвіл тільки тим, хто є фінансово самостійним. Отже, що вам робити вже зараз? Перше, перевірте свої доходи за 2024 рік. Друге, підготуйте податкову декларацію. Лише прибутки, вказані у цій декларації, будуть враховані, тобто ті прибутки, за які сплачені податки. Третє, розгляньте варіанти підвищення доходів, якщо потрібно. Про процес реєстрації та хто з членів родини може зареєструватися разом або окремо, ми поговоримо наступного разу. А зараз запрошуємо вас підписатися на наш канал Усе про ТЗ, щоб приймати участь у розіграшах, слідкувати за головними новинами, отримувати корисну інформацію для вас та відповіді на ваші запитання. Якщо це відео було корисним та чимось вам сподобалось, пропоную поставити лайк та поділитися. Також слідкуйте за нашими соцмережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою Все про ТЗ і зазирніть на нашу веб-сторінку всепротз.eu. А також залишайте коментарі, що вам було цікаво бачити у наступних відео. Слава Україні! Побачимось!